Де просувати бізнес? Як швидко досягнути успіху в просуванні в якійсь соцмережі, яку рекламу запускати, що треба робити в нових каналах просування, які виникають щодня, і усі експерти одразу розповідають, що треба бігти в той новий канал просування, що там зараз найлегше можна залучити неймовірну кількість замовлень. Я маю досить жорстку відповідь на це питання, в якому каналі просування треба вести свою діяльність. Я відповідаю, що в жодному, якщо ви вибираєте його навмання або на основі якихось лайфхаків в інтернеті. На екрані я показую вам приклад з однієї з консультацій, де ми для бізнесу обговорювали можливості, які є ефективними потенційно для конкретного бізнесу. Тут не всі канали просування, але ви можете побачити найбільш популярні, поширені для українського бізнесу. Я спеціально підібрала вам український бізнес. Ви побачите тут найпопулярніші соцмережі, рекламу, імейл-маркетинг та піар. Але це всього лиш концепт для конкретного бізнесу, де він потенційно може залучити цільову аудиторію, тому що перед цим ми вивчили, чим займається той бізнес, хто є цільовою аудиторією та які обсяги замовлень має залучати цей бізнес. Для кожного бізнесу, в якого є своя стратегія розвитку, свої можливості, визначається індивідуальна маркетингова стратегія, як бізнес може досягнути результатів в якихось конкретних каналах просування. По-перше, зауважу, що це ніколи не один канал просування, тому що це є загалом неефективно. Завжди ми підбираємо комплекс, і для кожного бізнесу цей комплекс є індивідуальним набором. І поруч з цим індивідуальним набором навіть завдання в рамках кожного каналу просування будуть різні. Якщо одному бізнесу потрібно в його ніші і з його задачами, з його планом продажів вести дуже бурхливу якусь діяльність з фокусом на конкретний інструмент. Наприклад, магазин має величезний асортимент і має свій офлайн-магазин, то його діяльність в Тіктоці, вона буде дуже-дуже інтенсивною, тому що є дуже багато, що потрібно показати, і буде дуже багато ефірів. Для іншого бізнесу в Тіктоці будуть зовсім інші завдання. Просто грамотна присутність, все оптимізований профіль, і час від часу пости, і ще рідше ефіри. І для другого бізнесу це буде більше, ніж достатньо для того, щоб гарантовано отримувати необхідну кількість замовлення на даному етапі. Тобто те, що працює для одного бізнесу, для іншого буде працювати сто відсотків в зовсім інший спосіб. Саме тому підприємцям важливо пропрацювати ось цю маркетингову стратегію та на етапі вивчення маркетингових каналів дізнатися актуальну інформацію про можливості кожного з каналу просування, дивитися на них як рівноцінні канали, відключаючи свою любов чи нелюбов, довіру чи недовіру, тому що ось зараз майже завершення дві тисячі двадцять п'ятого року, і я постійно в розмовах з новими клієнтами чую таке, що я не маю TikTok, я його навіть не завантажую собі на пристрій, тому що я вважаю, що це марнування часу. І у цьому конкретному випадку дуже часто саме TikTok для цього бізнесу є потенційно найпростішим, найрентабельнішим каналом, де, граючись і отримуючи задоволення від спілкування з цільовою аудиторією, бізнес може повністю закривати свій план продажів. Але через те, що індивідуальні вподобання керівника, вони працюють проти TikTok, і він досі не мав інформації про TikTok як маркетинговий канал просування, відповідно, бізнес уже його не включає у свій план задач, він не працює з ним і, відповідно, не може залучати клієнтів з цієї платформи, натомість роблячи значно більше зусиль, більше роботи і отримуючи менше результатів в інших каналах просування, де для його бізнесу справді складніше залучати клієнтів. Також я розбираю цю систему маркетингових каналів, пояснюючи підприємцю можливості і актуальний стан справ з кожною системою, з кожним каналом просування для цього бізнесу. Також і для того, щоб чесно стерти всю інформацію як користувач про певний канал просування. Тому що підприємці роками можуть аналізувати канали просування як користувачі і накопичувати різну інформацію, різні лайфхаки, різні чужі досвіди, і на цьому будувати свій план дій. А ця вся інформація найчастіше буває некоректною. І особливо, якщо підприємець почав накопичувати свої знання і, можливо, проходити навіть навчання про якийсь один канал просування, не маючи базису сильного з розуміння стратегічного маркетингу, як розроблюється все до того моменту, як ми приходимо до рішення, де просувати свій бізнес, то, на жаль, усі ці знання, вони є викрученими, як у кривих дзеркалах, і рішення, які будуть прийняті без того базису, вони точно будуть проблемними, сто відсотків. Тому починаємо завжди від основ і рухаємося вже потім до маркетингових каналів. І ніяк не навпаки. Не можна вивчити, що таке Інстаграм, а потім піти розбиратися, як визначити цільову аудиторію для свого бізнесу.